Продовжуємо з вами говорити про субсидії. Сьогодні поговоримо про те, які необхідно надати документи для призначення житлової субсидії, якщо ви пенсіонер, але не працюєте. Якщо ви не працюючий пенсіонер, проживаєте і зареєстрований у житловому приміщенні в будинку або квартирі 1, то для призначення житлової субсидії вам необхідно надати лише заяву та декларацію. Нагадую, що у вас не має бути боргів за сплату комунальних послуг. У разі, якщо ви маєте заборгованість більше ніж 680 гривень, вам можуть відмовити в призначенні житлової субсидії. В такому випадку вам потрібно звернутися в компанії, які надають вам комунальні послуги, укласти з ними договір реструктуризації і відповідно подати в органи пенсійного фонду. Або ж, можливо, ви оскаржуєте заборгованість в судовому порядку, то в такому випадку вам потрібно буде надати в пенсійний фонд ухвалу про відкриття провадження у справі, якщо ви оскаржуєте заборгованість в судовому порядку. Якщо ж разом з вами, ви не працюючий пенсіонер, у вашому будинку або квартирі зареєстровані інші люди, які з вами не проживають, за місцем реєстрації діти, внуки, які знаходяться зараз за кордоном, навчаються в іншому місті, то до заяви і декларації вам потрібно буде надати додаткові документи, це які будуть підтверджувати факт непроживання у житловому приміщенні ваших рідних та близьких. Це можуть бути довідка про навчання або працевлаштування в іншому населеному пункті, довідки з ЖЕКу, ОСББ, або ж про те, що ви не проживаєте за адресою домогосподарства, довідка про сплату спожитих житлово-комунальних послуг за іншою адресою, що ви там проживаєте і сплачуєте, або ж акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, фактичного місця проживання, який складається органом місцевого самоврядування. Це стосується абсолютно всіх людей. Тобто, якщо у вас складається така ситуація, я вже про це теж, до речі, розповідала, так склалося, що з вас зареєстровані рідні, близькі, знаходяться за кордоном, все рівно ви маєте право звертатися за призначенням житлової субсидії, і в розрахунок, коли будуть так рахувати вам субсидії, їхні доходи враховані не будуть, але вам просто потрібно буде підтвердити, що ваші близькі та рідні просто зареєстровані і з вами не проживають.